Привіт! Сьогодні я розкажу про наші найбільш вдалі інвестиції у розвиток власного господарства. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тож, якщо вам цікава сільська тематика, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а ми починаємо. А це у нас ось прийшла наша головна захисниця від всяких шкідників, типа пацюків, мишей і прочих. То шкоди нашому двору. Зараз кормить дітей. Повноцінний аналіз ефективності наших інвестицій досить складний, тому я вирішив скласти цей рейтинг, так само як в попередньому відео, де були в нас самі невдалі інвестиції, від найменших витрат до найбільших. Якщо вас цікавить більш детальний розбір по різним напрямкам діяльності, то в мене на каналі є окремі докладні відео по заробіткам по різним напрямкам нашої діяльності, скільки ми заробляємо, на чому і яким чином це все відбувається. Ну і переходимо до десятого місця в нашому рейтингу інвестицій в розвиток нашого господарства. Комусь цей пункт може показатися трохи дивним, але по факту, скажу чесно, від нього дуже багато толку. А по факту витрати на цю позицію в нас склали нуль гривень. Це в нас звичайна кицька. На жаль, мати зараз десь гуляє, поэтому показую її дитину, яка дуже на неї похожа. У двадцять другому році ми вивезли маленьке кошенятко з зони бойових дій, коли поверталися звідти. І вона виявилася одним із кращих захисників нашого господарства від всяких шкідників. В минулому році у нас завелося, чогось розплодилося дуже багато пацюків. Ось видно наслідки їхньої діяльності. І якщо Бог з ним з мишами, вони просто крадуть зерно, там поїдають, розривають, розгризають мішки і так далі, це не так і страшно. То пацюки, то пацюки дійшли до того, що витягали у нас в минулому сезоні всіх цесарят, незважаючи на те, що вони були з квочкою. Також дуже постраждало у нас поголів'я ціплят в минулому сезоні, поки Боня не почала працювати. Станом на зараз у нас в дворі, як мінімум, я не бачу ні, ні одного пацюка. Це у нас прийшов крот з огороду, він там багатенько кучок наробив, дірочок. Но крот мав неосторожність теж висунутися, і он від нього осталась тільки шкурка лежить. Коротше, як то кажуть, кицька Боня, топ за свої деньги. Ну і вона привела нам двох кошенят. Оце ось більш ліниве, а те, що на неї більш похоже, то воно більш активне. Думаємо, що вони будуть теж такі ж корисні, як і їхня мамка. Домашню птицю, навіть саму дрібну, вона не трогає, навіть ціпляток, а всіх шкідників знищує. Вона навіть ластівочі гнізда не трогає.
Все на місці, і там всередині, скоріше всього, є ластів'ятка. Дев'яте місце у нас займають гуси. Ми на них витратили дві тисячі гривень на старті на гусенят. Це прошлий, позапрошлий сезони, коли ми тр-, е, брали гусенят малих. Хоча в цьому сезоні у нас не дуже добре все вийшло з гусенятами, але в минулих сезонах прекрасно вони себе показали. Птиця потребує по мінімуму зерна. Вони навіть зимою десь знаходять якесь сіно, я-, якусь травину со-, собі їдять і прекрасно себе чувствують. Ростуть хорошо. У нас оце осталося зараз дві гуски. Вони сиділи на яйцях, ну не- нічого не висиділи. Це легард біленька і сіра, це велика сіра називається, або миргородська, у нас її в Полтавській області так називають. Я потім запишу окреме відео про утримання гусей. В цілому птиця не-, неприхотлива, добре себе почуває. А головне, щоб вони підросли до уровня вже таких підрощених гусеняток, то тоді вони себе хорошо чувствують і їх практично нічого не бере, у них все хорошо. Ми гусей тримали як для себе, просто щоб було у нас м'ясо якесь, і також продавали. Активно вони, ну, в нас їх купували, особливо їх гарно купують перед святами, перед Різдвом, перед Новим роком. Дуже добре їх розбирали. Восьме місце у нас займають кури вместе з інкубатором. Загальні стартові витрати в нас склали близько трьох тисяч гривень. Тисяча у нас пішла на, е, інкубаційні яйця і перших курочок. Ще дві тисячі гривень нам обійшовся інкубатор. Незважаючи на те, що у нас був не дуже гарний досвід з курями-несушками Ломан Браун, зі звичайними курями у нас все вийшло набагато краще. Це змішана порода, там всі зразу. Там і пухові якісь, і голошиї в нас є, і Ломан Браунів трошки. Ось оце вже виведена нами курочка чорненька. Тут у нас происходить любов. У нас кілька гарних півнів є. Вони виявились настільки гарними кочками, що зараз ось у нас кочка воспитує цесарят. Бо цесарки не такі гарні мамки. Ну, в неї там є, звісно, одна ціпля, а так вона ходить з цесарятами. Що стосується прибутків, то наші кури стабільно в нас несуться. Протягом всього сезону ми продавали в цьому році по чотири десятки яєць на тиждень. Плюс залишалося собі, це незважаючи на те, що курей у нас не, не так і багато. Зараз десь близько півтора десятка, мабуть. З моєї точки зору, курей однозначно варто держати, якщо ви живете в селі, тому що місця вони потребують небагато, їдять також відносно небагато. Я б не заморачувався з якимись там особими породами, а брав о, звичайних мішаних, там хоч ціплятами, хоч, хоч ким. Навіть якщо ви не плануєте торгувати яйцями, то чисто для себе, щоб мати у себе в раціоні своє домашнє натуральне яйце, то це однозначно варто того.
Інкубатор у нас самий простенький, ось з пінопласта, рябушка на сімдесят яєць. Ви бачите, що він вже трохи покоцаний, це його миші їли. Тим не менш він у нас активно працює. І ось такі товариші появляються завдяки йому. У нас цей інкубатор хорошо спрацював на цесарках, на курях. Не дуже добре він на качачих яйцях працює. Качок то віддільна тема, як їх розводити. Лучше всього, щоб вони розводилися самі. В цьому місці в нас посідає пасіка. В цьому році ми нею тільки почали займатися. Загальні стартові витрати складають чотири з половиною тисячі гривень, але вона вже почала приносити невеличкий дохід. І особисто для себе я бачу тут досить великий потенціал для майбутнього росту. Зважаючи на те, що ми почали з трьох сімей, зараз у нас вже є ще додатково чотири отводка, які зараз набирають силу перед основним взятком. Так що плануємо і далі розвивати цей напрямок. На шостому місці нашого рейтингу вдалих інвестицій в нашому сільському господарстві розташувалися свині. А саме перший раз, коли ми брали. Ми тоді взяли двох поросят по три тисячі за штуку, і того в нас стартові витрати склали шість тисяч гривень. У мене на каналі є окремі відео про невдалий досвід зі свиньми, але перший наш досвід був саме вдалим. Тоді співпало кілька дуже класних факторів. Перше, ми взяли гарних поросяток. Друге, були дуже дешеві корма. Тоді кукуруза стоїла по три з половиною тисячі, а пшениця, здається, по чотири. Завдяки цьому ми за чотири місяці, чотири з половиною місяці відгодували цих поросяток до ваги сто двадцять — сто п'ятдесят кілограм і досить непогано заробили. Наразі для себе ми цей напрямок не розглядаємо, тому що у нас був негативний досвід останній раз, коли ми брали поросят. До того ж, зараз е- не зрозуміло, що буде з ціною на корма, е- бо зерно продовжує рости в ціні. Ну, трошки знизилося зараз, але все одно я думаю, що буде дорого. три з половиною тисячі, я сумніваюся, що буде в цьому році кукуруза. При цьому ціни на м'ясо, яке купують оптом, фактично не змінилися, тому зараз я не бачу якоїсь доцільності в тому, щоб тримати свиней. Ну, особисто для себе. У нас є більш перспективні напрямки. Ну і отак ми потихеньку добралися до середини нашого топу найбільш вдалих, з моєї суб'єктивної точки зору, наших інвестицій. І тут у нас на п'ятому місці розташувалося те, що ви зараз бачите перед собою. А саме оформлення землі. Хоча офіційно кажуть, що у нас безкоштовно можна отримати землю, це не зовсім так. Безкоштовно її можна отримати, але за оформлення всіх документів ми віддали п'ятнадцять тисяч.
Тим не менш, у нас тепер є земля для того, щоб косити тут, випасати худобу і займатися іншими речами. На даний момент, зважаючи на те, що приватизація у нас закрита на період воєнного часу, то ми виготовили документи на оренду землі. Знову ж таки, поки земля знаходиться в оренді, дуже складно міняти її призначення. Вона призначена в нас для сінокосіння і випасу худоби, тим не менш вона вже приносить свої прибутки. Ну, не прибутки, доходи, скажімо так. Приклад зі своєї ділянки цього року ми успішно собі заготовили сіно. Ну, ще не все звезли, звісно, але все наше господарство цією зимою буде забезпечене їжею. Плюс тут же у нас ростуть медоноси дуже багато, що буде корисно для наших майбутніх бджілок. Взагалі я вважаю, що земля навколо будинку, якщо є така можливість, повинна бути оформлена на тебе офіційно з документами, щоб ніхто не приїхав, не сказав, що от все, я тут зараз посажу собі ріпачок, а ви з вашими вівцями і коровками можете йти гуляти. Ну і на четвертому почесному місці у нас знаходяться вівці, стартові витрати на яких у нас склали шістнадцять з половиною тисяч. Це виходить у нас чотири овечки ми взяли по дві тисячі за голову, одного барана за чотири тисячі. От отчепись, не треба мене їсти за палець. Одного барана за чотири тисячі і ще одного за півтори тисячі, бо їх треба міняти періодично. Ну а електропастух дуже сильно спрощує життя, тому що не треба їх випасати. В мене уходило по чотири години на випасання овечок щодня, а з пастухом вони можуть самі собі самостоятельно вигулюватися, під'їдати ось зайву рослинність і таке інше. Пастух нам обійшовся в три тисячі двісті, здається. З чотирьох овечок у нас зараз вийшло вже п'ятнадцять овець плюс баран. От, баранчиків ми стабільно продаємо, іноді живою вагою, іноді тушками. По ціні від семисот гривень до півтори тисячі за баранчика, в залежності від їхнього віку, ваги, чи це живою вагою, чи це тушкою. Що стосується кормів, у мене овечки суто на траві, іноді я можу їх підгодовувати трошки там зерном, але в основному вони трава, сіно, в принципі, все. Я вже казав, що на шерсті особливо не заробиш, молоко ми не доїмо з них, тому вони тримаються суто на м'ясо.
Зараз це в нас романовські вівці, які були схрещені ще з асканійцем. Перевага романовських овець в тому, що вони приводять від одного до трьох ягнят стабільно. Дехто там каже, що п'ять можуть привести, і шість і так далі. Ну, в мене в моєму досвіді такого не було, а два ягнятка стабільно вони приводять. Із проблем, які у нас виникали, що стосується здоров'я дорослі овечки, якщо вони вже виросли, у них проблем немає. Умов їм якихось спеціальних створювати не треба, вони прекрасно себе почувають просто в накритому сарайчику. І навіть взимку ходять по снігу, підбирають, що там пооставалося. По втратах, які були за цей період, одна вівця в мене загинула, я не знаю по яким причинам. Вона просто впала, вже почала закидувати голову, довелося дорізати. І ще одну вівцю ми поміняли на барана. Ну, в цілому це не можна вважати втратою. Також в лютому цього року ми в минулому сезоні взяли не дуже вдалого барана, оце за півтора тисячі, ну дешева рибка, погана юшка називається. Поэтому у нас дуже погані е, слабкі ягнята були. І в лютому ми втратили десь п'ятдесят відсотків ягнят, які народжувалися. Я їх уже із соски поїв і максимально питався якось вихожувати. Ну, але получилося, як получилося. Що стосується здорового поголів'я, дорослого я маю на увазі, то там проблем ніяких не було. Оце одна вівця в мене за весь час тримання загинула. Всі остальні, з ними все хорошо, вони гуляють собі, набирають весу, все отлично. З моєї точки зору, вівці один із кращих видів дрібної рогатої худоби для утримання саме на м'ясо. В порівнянні з тими ж свинями, яких потрібно годувати або зерном, або коренеплодами, або ще чимось, і на коренеплодах вони набирають не так швидко вагу, коротше, там дуже багато нюансів. То з вівцями їм достатньо сіна, трави, да, вони не так швидко будуть набирати вагу, як на зернових, але вони нормально себе будуть чувствувати і будуть розмножатися, і все в них буде добре. Враховуючи, що зараз ціна на зерно продовжує зростати, то вівці для нас більш актуальний напрямок розвитку, ніж свині. Ну і в цілому, якщо вам є де косити траву або є де випасати овечок, то вівці один із кращих варіантів для утримання, тому що вони не такі вредні, як кози, роблять менше шкоди. На відміну від коз, вони не так сильно розбрідаються, овечки, як правило, йдуть слідом за чабаном, скажімо так. А у мене, наприклад, вівці привчені приходити, коли я зву їх Берта-Берта, вони можуть прибігти навіть за кілометр, якщо гарно голосно покричати. Ну і взагалі з електропастухом там ніяких проблем немає. Єдине, Раз на місяць, раз на два тижні, в залежності від того, скільки на ділянці трави, я просто переставляю електропастух і вони далі займаються своїми справами. Зранку їх випустив, ввечері вони самі посходилися і все у них хорошо. Тобто витрати що по часу, по власним зусиллям, що по грошам, тут мінімальні. Єдине, що так, у нас не, не сильно виходить поки з дойкою, бо ми в основному займаємося коров'ячим молоком, але є ціла індустрія, які займаються овечим молоком і доять їх, і все нормально. Тим паче, що в Україні виробництво баранини останнім часом дуже сильно скоротилося, це можете подивитися окрему статистику, і це досить перспективний напрям для розвитку. Я особисто для себе вважаю цей напрямок досить цікавий і планую і надалі займатися розведенням овечок. Ну і переходимо до трійки лідерів по витратам в наших інвестиціях, в, наших, в нашому господарстві. І на третьому місці у нас розташувався мотоблок. Ось у нас отакий красень, він зараз стоїть у нас біля городу, трохи він тут накритий, тому що обіцяли сьогодні, як завжди, дощ, але він не пішов. І настільки ж, наскільки все було плохо, коли я в минулому випуску розказував про наш міні-тракторець саморобний, настільки ж все хорошо з цим товаришем. Ми користуємося ним два роки. За цей час ніяких проблем взагалі не виникало. Стартові витрати на мотоблок у нас склали двадцять тисяч гривень. Це сам мотоблок, плюс ми одразу взяли там деяке навісне і потім ще потроху добирали до нього. Так, безумовно, він мені не приносить гроші, я не, не заробляю мотоблоком. Один раз мене попросили а, перебити там діляночку невеличку, дали цілих двісті гривень на шоколадку дитині, тому що я, в принципі, відказуюсь заробляти такими речами. Але о, ця техніка дуже сильно економить час, економить сили, сильно допомагає в обробці нашого городу, який, слава Богу, не маленький у нас. У нас на городі е, дискують трактора, ті, що їздять великі по цьому, по селу, а мотоблоком виконуються всі інші роботи. Тобто я ним і розпушую ґрунт, і нарізаю ямки, лунки, щоб можна було щось посадити, підгортаю картошку, роблю лунки для картошки, культивую. Ну, коротше, практично всі роботи на городі виконуються суто мотоблоком. І вручну все це зробити було б набагато важче, тому я вважаю, що це максимально крута інвестиція, особливо в порівнянні з тим тракторцем, який був в минулому випуску. У нас тут трохи вітряно, поэтому камеру трохи трясе, так що вибачайте. Ну і ми вже максимально близько до нашого топа-топа інвестицій по витратам, скажімо так. І на другому місці у нас з витратами стартовими двадцять п'ять тисяч гривень знаходяться коровки. Але друге місце в них тільки тому, що витрати в них трошки менше, ніж у першого. По доходам це основна наша стаття доходу йде саме наших корівок. Е, можете спитати мене, чому такі малі витрати були стартові, тому що ось Марту ми взяли за пів ціни фактично. Вона на той момент була дуже забита в плані того, скільки вона давала молока. В нашій області нормальна корова стоїть в районі тридцяти тисяч гривень. Ну, оскільки у Марти були определенні проблемки, то нам її віддали значно дешевше. І тоді ж ми купили беушний, але апарат для дойки. Манюню ми взяли взагалі за чотири тисячі гривень ізначально. От, вигодували. І тепер оце дві наші основні кормілиці. Якщо вам буде цікаво, скільки ми заробляємо на них, то ви можете зайти. У мене там є відео окреме про молочний бізнес, як все це у нас происходить, де я докладно про все це розказую. Я зараз тут скажу тільки, що вони нам приносять основний дохід в нашому господарстві йде саме з молочки. Це в цьому сезоні це було продаж молока цільного, чи як воно там правильно називається, незбираного. В минулому сезоні ми займалися ще переробкою молока, власного молока. І там доходи були ще більші. Оце Джесіка, це донька Манюні. В принципі, по затратам це те, що ми її вигодували. Я якось запишу окреме відео, як ми вигодовуємо наших теляток. І в цьому году, дай Бог, все буде благополучно, вона вже теж буде паруватися, як досягне відповідної ваги, щоб можна було її парувати. Ми для себе визначили як найбільш перспективний і основний напрямок нашої діяльності це саме молочку, переробку молока, виготовлення сирів з коров'ячого молока, ну і таке інше. Так що, якщо оцінювати саме по дохідності, то корови у нас стоять на першому місці по доходам, на другому місці з інвестицій у нас стоять вівці. Бо там мінімальні витрати на утримання і максимальні доходи. Всі розрахунки по утриманню корів, знову ж таки, є в мене на каналі, по переробці молока, по утриманню власних корів, так що можете подивитися, там більш докладно. Ну і підходимо до першої позиції, яка у нас витрати на яку склали цілих сто тисяч гривень. І одразу ж скажу, що по факту В чистому виді ця інвестиція нам не приносить ніяких коштів, а навпаки, ми вкладаємо туди ще кошти. Але без неї е, наші заробітки та й взагалі життя в селі були б трошки складніші. Ну, а якщо чесно, то, мабуть, взагалі неможливі. Це от такий от у нас Peugeot Partner дев'яносто дев'ятого року випуску. Він не модний, не красивий. Не скажу, що він там якийсь вилизаний, не новий. Оце справжня робоча конячка. Він дизельний і, зважаючи, і зважаючи, і зважаючи на його вік, періодично він, звісно, ламається. Ми на нього сердимося. Дружина каже, що продасть його. Але тим не менш він відробив кожну копійку, яка була в нього вложена. Із серйозних поломок у нього тут була проблема з ходовою виникла. Ну, звісно, ця ж машина розчитана на те, що вона буде їздити красивенько по цьому, десь по європейських місця, містах доставляти посилочки, а не по нашому бездорожжю перевозити все, що тільки можна на ній. Бачите, у нього тут стан не зовсім ідеальний, але тим не менш, я навіть не можу вам сказати, скільки ми зекономили грошей завдяки цьому красавчику. Бо тому що в ньому, для вашого розуміння загального, в ньому вже їздила сто п'ятдесятикілограмова свиноматка, в ньому їздив чотирьохмісячний бичок, в ньому каталися двоє телят, двоє коз, ще куча овець теж в ньому каталася. В ньому перевозився пісок, сі-, заготавлювалося сіно, перевозилося. І це все ж не, і це все ж не по дорог, не по дорогам возилося. А ми перевозили в ньому, по-моєму, п'ятсот кілограм а, зерна всередині. І пісок в ньому возили. Ну і ще він був трохи модифіцирований, зараз покажу. Французи класні пацани, і вони зробили отам під низом спеціальне кріплення для запаски, яку невозможно витягнути, коли в тебе пробило колесо. Поэтому те кріплення було звідти убрано, а вмісто нього поставлений такий от прекрасний фаркоп. І об'єми грузів, які ми можемо ним перевезти, значно зросли завдяки отакому ще саморобному прицепу, який до нього чіпляється. Так що часто машини записують в пасів, але по факту для нас Peugeot це актив ще той. Це дуже вдала інвестиція. Я не знаю, скільки ми на ньому літрів молока розвезли по всьому району, по двом районам нашої області. Да, в нього немає там, у нього механіка ніякої, автоматики там нема, немає кондьора нормального, не зовсім він там містами зручний для їзди.
Ну, тим не менше, як робоча машина, він себе повністю оправдує. Хотілося б трошки побільше кліренс, щоб у нього був. Ну, маємо те, що маємо. І фактично, якщо ви хочете щось заробляти в селі, то лучше це заробляти не, не безпосередньо там, де ви вирощуєте, а кудись вивозити, або торгувати, або розвозити, або відвозити в місто на продаж оптом. І без машини і прав це досить складно зробити, тому що електричками багато не навозить. Ну і такі різні моменти: привезти будівельні матеріали, перевезти щось, заготовити щось, те ж саме зерно привезти, скупитися, з'їздити в місто там, де трохи нижчі ціни. Це все вирішується тільки завдяки машині, а таксі в селі досить дорого і доставка теж досить дорого в віддалені села. Підсумовуючи наш топ найбільш вдалих інвестицій в селі, скажу, що далеко не завжди ефективність і якість інвестицій визначається суто тим, скільки прибутку вони приносять. Іноді вона ще визначається тим, наскільки вона вам, ця інвестиція, зекономить часу. Бо чомусь дуже часто так буває, що коли нам розказують про інвестиції, що ось ви вложите тисячу доларів, через год ви будете мати десять тисяч доларів, то це оказується трошки брехньою. Або забувають сказати, скільки у вас буде ще супутніх розходів, або скільки ви будете витрачати часу для того, щоб це вам все принесло заробітки. Тому не завжди варто вірити тим, хто розказує про якісь баснословні бариші в інтернеті. Можете навіть мені не вірити, ну я розказую, як, як правило, зі свого досвіду. Ну і як кажуть в криптовалютах, не фінансова порада, я не закликаю нікого нічого робити, просто розказую наш досвід. Єдине, що закликаю, підписуйтесь на наш канал, дивіться відео, ставте лайки, коментуйте. Ну, звісно, якщо вам сподобалося. Всім гарного вечора. Сил та наснаги на цей сезон, а наші овечки пішли вон пастися. Тому що температура трошки знизилась і вони можуть тепер спокійно собі йти поїсти травки.